Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. День особливого поминання померлих. Радониця в Придністров'ї. Пам'яті ветерана Великої Вітчизняної. Меморіальна дошка Дмитру Шпильовому. Дамо по бездоріжжю. Ремонт прибудинкових територій. Як розв'язати проблему? Кубок майстрів і Кубок Європи. 5 днів неперевершеної соки. Сьогодні за церковним календарем Радониця – радість Воскресіння померлих, день особливого їх поминання. Вшановувати пам'ять рідних та близьких людей вже традиційно розпочали ще у неділю. Тисячі людей приходили на кладовища, аби пом'янути і помолитися за них.
Тирасполь – кладовище західне, величезна черга автівок і сотні людей. Ідуть, аби згадати рідних і близьких та вклонитися їхнім могилам. Приносять фарбовані яйця й інші пасхальні страви. Здійснюють поминальну трапезу, а частину віддають за помин душі.
На дальнем кладбище были, там людей.
На дальньому кладовищі вже були дуже багато людей, машини, черги. Царство небесне всім, всіх згадуємо. Тут батько з мамою, друзі.
Мы вспоминаем наших родителей.
Ми згадуємо наших батьків. Мама, Тетяна Григорівна, моя тітка пройшла всю війну.
Родители мои дети, дети войны, то есть
Батьки мої, вони діти війни. Сьогодні їх згадуємо. Будемо молитися, щоб в нас ніколи не було війни, щоб ми не відчули тих жахів, які прийшлося пережити їм.
Перша неділя, понеділок та вівторок після Великодня. Про мертвих у ці дні згадують, як про живих. Оплакувати їх не варто, кажуть священнослужителі. Краще помолитися за них і пом'янути добрим словом. Адже радониця походить від слова «радість».
Это как бы встреча.
Це зустріч з померлими родичами, і сьогодні ми відзначаємо їхній Великдень.
Но вообще правильно, конечно, идти в церковь.
Правильно йти в церкву, ставити свічку за упокій, потім йти додому, поминати і згадувати все хороше. Але ми традиційно так звикли приходити на кладовище, роздавати помани, даємо дітям, близьким.
Каждый день вспоминаем, каждую минуту, но сегодня.
Щодня згадуємо щохвилини, але сьогодні особливий день. Ми прийшли до них в гості. Читаємо завжди «Отче наш», щоб вони перебували в Царстві Небеснім.
Священнослужителі кажуть, найважливіше на Радоницю – молитва. Вона допомагає душам померлих знайти спокій і отримати прощення своїх гріхів.
У республіці завершилися фінальні ігри республіканського турніру з футболу «Шкіряний м'яч». Ігри проходили у Бендерах. За кубки боролися 47 команд дівчаток та хлопчиків зі всіх міст і районів Придністров'я. Про підсумки ігор говорили сьогодні на нараді президента.
Кожаный мяч уже охватил
Шкіряний м'яч охопив тисячі дівчаток та хлопчиків по всій території республіки. Вони об'єднані в сотні команд. Перше місце в загальномедальному заліку за олімпійською системою завоювала Слободзея. Друге місце – Дубосари, третє посів Тирасполь.
Место, одно третье, три медали.
Футбольний турнір «Шкіряний м'яч» був відроджений за ініціативи президента Вадима Красносельського. Головна мета – залучити якомога більше дітей до заняття фізкультурою та спортом.
Футбол – массовый вид спорта.
Футбол – масовий вид спорту, дуже демократичний, дуже такий доступний. І крім того, ми як держава робимо усе можливе для розвитку футбольної інфраструктури. Є футбольні стадіони, цей напрямок і далі будемо розвивати. Окрім команд хлопчиків, було задіяно і багато дівчаток. І все це виглядає дуже цікаво і на високому рівні.
Президент привітав глав районів, чиї команди стали переможцями. Буде відзнака і тренерам, чиї діти посіли перше місце.
Ліс поблизу Індії – це невелике село у Григоріопольському районі. На околицях багато стародавніх поховань. Ось так просто в лісі. За легендою, у XVIII столітті до Індії переселили козаків. Катерина II відправила бунтарів подалі від столиці. На надгробках збереглися цифри – 19 століття. Археолог Ігор Четверяков давно досліджує давні надгробки. Каже, це кладовище заросло років 50 тому. Тут хрести, стели, пам'ятники різні форми та символи. Наприклад, цей хрест називають крослет.
Это крест, у которого
Це хрест крослет, це хрест, у якого бічні закінчення, бічні гілки, містять ось такий важкий набалдашник у вигляді молота. Ми бачимо поєднання хреста крослета і так званого півмісяця. Перед нами трактування християнства як священного човна, що пливе морем життя і поширює світло християнства.
Ще один надгробок. На ньому збереглася дата – 26 грудня 1859 року. Могила накрита плитою. Замість звичного для тих часів хреста – пам'ятник.
кто-то завез сюда этот обычай.
Спочатку привезли плиту, накрили могилу і лише після цього вкопали такий масивний пам'ятник. Це дуже нагадує сучасність. Швидше за все, або дуже багата людина, тому що дозволити собі привезти кам'яну плиту таких розмірів та ще й обтесану прямокутно не кожен міг, або людина, яка привезла сюди цей обряд.
Історію Придністров'я і людей, які жили у різні часи, можна вивчати в тому числі і за такими пам'ятками. Наразі дні Радониці, якраз час звернутися до предків.
22 збірні, 5 ігрових днів та один Кубок Європи. У Кишиневі завершився головний турнір Старого світу «Соки». Перший Придністровський транслював найцікавіші матчі з арени «Лаїзвор». Далі про підсумки кубку.
22 команди, 52 матчі за 5 днів і кожен із них маленьке шоу. Молдова провела на Кубку Європи 4 гри. На кожній – аншлаг. Понад 1500 фанатів на арені. Лайзвор вміщує лише 1100. Фанати стояли у проходах за парканом. У збірній Молдови придністровець Вадим Кричмар. На його рахунку один гол. Молдова обіграла Португалію, але не подолала Грузію та Туреччину і завершила свій виступ на Кубку Європи в 1/8 фіналу. Паралельно з Кубком Європи Соки проходив ще й турнір «Мастер Кап». За фактом ж це Ліга чемпіонів для футболістів, яким за 40. Учасники команди з Молдови, Румунії, Ірландії та Казахстану. Чемпіоном став Кишинівський геотермал. Взяти трофей допомагали телевізійники, авангардисти Олег Гуменюк, Дмитро Попович, Ігор Пікущак.
Усі грають у мініфутбол у своїх країнах. Те, що ми робимо, це пропонуємо допомогу найкращим лігам світу. Наприклад, у маркетингу, суддівстві тощо. Так що, враховуючи, що ми говоримо про популярний спорт, це не складно. Це лише питання кадрів, людей, які мають бачення і здатні зробити цей спорт кращим.
Кубок майстрів і Кубок Європи Соки за 5 днів. Показник, як швидко розвивається Сока. Чемпіоном Кубку Європи став знову Казахстан. Сока-машина, як вже всі називають команду.
Дороги у дворах – Тирасполь, Бендери, Дубосари, Рибниця. Міста різні, а проблема одна – розбитий асфальт. Дороги не ремонтували з радянських часів. Є ініціатива президента лагодити ці території коштом дорожнього фонду.
Бендери – мікрорайон Ленінський, одна з 5 поверхівок. На подвір'ї яма на ямі. В дощ вода з усього району тече сюди. Фундаменти будинків підмиває, будинки осідають. Єдина зливова каналізація забита брудом.
Як мене з пологового будинку привезли, так тут було і вже 30 років. Просто тут озеро, тут купаються. Мені коли було 10 років, я купався. Ось тут ми завжди в калюжі грали та плавали. Це ніколи не робили. Там далі машиною не проїхати, все топить.
Біля під'їздів старий асфальт. Пенсіонери та мами з колясками оминають ями.
Тут в основном пожилые люди все.
Тут переважно люди похилого віку, всі за 80. Ідуть, вони ж не бачать, і з паличкою йдуть. Спіткнулася, впала, підіймаєш. До того син підняв.
У центрі Бендер теж ями, вулиця Суворова, будинки поруч із ринком, декілька кварталів нижче – Гагаріна.
Проблему розбитих доріг у дворах обговорять у Верховній Раді. Є ініціатива президента Красносельського, щоб ремонтувати такі ділянки за рахунок дорожнього фонду.
Сейчас ремонтируется точечно.
Наразі ремонтується точково за рахунок якихось програм фонду наказів виборців. Інших варіантів немає. На сьогодні із коштів дорожнього фонду не можна фінансувати ремонт внутрішньодворових територій. Ініціатива президента, якщо просто, у тому, щоб дозволити коштом дорожнього фонду робити внутрішньодворові проїзди. Не можна затягувати, а потрібно якнайшвидше довести цей законопроєкт до пуття, прийняти в остаточному читанні.
Люди чекають на ремонт. Він потрібен у дворах по всій країні. Бендери, вулиця Комсомольська. Тут робили ремонт дороги. Коли зняли верхній шар асфальту на ділянці теоретичного ліцею, виявили бруківку часів Російської імперії. Наразі спеціальна комісія вирішує закатати її новим асфальтобетоном або зберегти та зміцнити бруківку.
Практика российских городов больших.
Практика міст великих. Там, де виявляють історичну бруківку, вони її піднімають, але невеликими фрагментами і роблять сучасні вкраплення. Ось так комбінуючи, роблять відсилання до нашого минулого і в той же час ідуть на якісь кардинальні заходи.
И я категорически против, и
Категорично проти бруківки. І я, як депутат, і категорично проти жителів п'ятиповерхівок. Насамперед, це дуже шумно буде. Наступний момент: при бруківці однозначно при випаданні снігу машина не зможе почистити так, як по рівному асфальту. Відповідно, вибої не буде робити.
Фахівці кажуть, якщо бруківку почнуть зміцнювати, старих каменів не вистачить.
Мы можем локально, там, каких-то 50 квадратов разобрать.
Ми можемо локально якихось 50 квадратів розібрати, зробити там основу щебенем на потрібний рівень, і ми заощадимо левову частку асфальту. Дорога чудово працює, там ні тріщин, нічого немає.
У результаті бруківку вирішили покрити асфальтом і зберегти її тільки на переходах. Як це зробити, вирішать архітектори.
Дубосари – дитячий табір. 8 червня сюди приїдуть перші відпочиваючі оздоровчого сезону 2024 року. Табір їх зустріне оновленим. Головна пам'ятка – мурал. Це малюнок на стіні загальною площею 200 квадратів. Намалювала мурал художниця із Тирасполя Олександра Новак за 29 днів. Це її перша масштабна робота.
Я устала, но в конце у меня уже было такое чувство одержимости, что вот еще чуть-чуть, я закончу.
Я втомилася, але наприкінці було таке відчуття одержимості.
Буквально на работу ушло 30 дней.
Ще трохи і закінчу. На роботу пішло 29 днів. Це найбільша робота, виконана пензлями, 200 квадратів.
Я довольна.
Я задоволена, як вийшло, відпочила.
Отдохнула, и я думаю еще
І я думаю ще про якісь масштабні роботи. Мені подобається.
Я давно хотела такую работу попробовать, чтобы понять потенциал.
Я давно хотіла спробувати таку роботу, щоб зрозуміти свій потенціал.
На малюнку блакитне небо, червоні маки, жовті соняхи та хлопчик з повітряним змієм. Символ безтурботного дитинства у кольорах емблеми табору.
В целом я не брала ничего.
Загалом я не брала нічого стороннього для нашої місцевості, нашої локації. Всі квіти, які ростуть у нас, і я їх бачила, коли я була дитиною. А зараз я завжди помічаю флору та фауну, і соняшники я люблю. Символічна квітка, яка повертається до світла. Загалом діти теж тягнуться до світла, і дитинство для мене асоціюється з часом, де є багато радості, багато вражень, миттєвостей.
Це друга робота Олександри Новак у Дубосарах. Минулого року вона розписала стіну будівлі громадської організації «Аколада» у центрі міста. Готова й надалі робити вулиці Дубосар яскравішими.
Село Володимирівка, Слободзейський район. Урочистості на подвір'ї школи відкривають меморіальну дошку ветерану Великої Вітчизняної війни, першому директору Дмитру Шпильовому. Це ініціатива випускників Дмитра Петровича 1974 року.
Он как-то всегда был.
Він якось завжди був у душі, знаєте, як людина, яка дуже багато для нас зробила, яка була особистістю. Ми були першим випуском його і дуже спілкувалися з ним тепло. Така була мотивація першому директору, він найкращим був із директорів. І директор, який був єдиним учасником Великої Вітчизняної війни.
Это добросовестный, честный.
Це сумлінний, чесний, чуйний, уважний. Мені здається, немає такого учня, щоб не запам'ятав його. У нього якісь сухомлинські методи були. Завжди поговорить з учнем. Ця людина була з великою душею.
Дмитро Петрович брав участь у визволенні Молдавії, воював у Польщі, був нагороджений орденом Великої Вітчизняної війни другого ступеня, медалями за перемогу над Німеччиною, звільнення Будапешта. Учителем став відразу після війни. Спочатку у сусідньому селі Костянтинівка викладав фізкультуру, початкову військову підготовку. З 1971 року став директором нової школи у Володимирівці.
Дмитро Петрович був активним організатором. Він був футболістом, крім того, що був учителем. Він завжди був суддею, він завжди запалював. Це була людина дуже харизматична, яка скрізь була небайдужою.
Тепер школа Володимирівки носить ім'я місцевого героя Дмитра Шпильового.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.